Сява, це ти, мастер, бля.
Що, мастер?
Розказуй.
А що, ми типа вже їдемо?
Да.
Да, тільки їде не три сильніших експерта по шаурмі, а чотири сильніших експерта.
Ладно. Ні, сильніших три.
Чотири спеца.
Три спеца і один, і один,
Чотири спеца по шаурмі.
Да. І один любитель.
і один, і один любитель. <laughs>
Да.
Да.
Да, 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 точно.
Да.
А хто любитель?
Я.
Я любитель.
<laughs> Дуже актуально, да.
<laughs>
Да, усім, усім вітання, усім добрий день. Наш заклад знаходиться дуже далеко, на кінцевій Вишеньки. До нього прямувати від нашого місця призначення, де ми знаходимося, метрів сімдесят.
Угу.
Грубо говоря, не вспієш спотіти і вже купляєш.
Від тої точки, де ми були в прошлий раз, теж може метрів п'ятсот.
Та менше, напевно, метрів триста, мабуть.
А, диви, це взагалі якесь не то, я думав, це то.
Ні, тут пан пекар, а потім шаурма на районі.
Да, воно все рядышком і ми, типу, навіть вже й під'їхали.
Оцей заклад у нас сьогодні тестується. Парковочка біля нього є, в принципі, але що тут якісь ці штукенці?
Відразу.
Це зупинка чи що?
Угу.
Поняв ці?
Да, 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 да.
На знака ж нема.
Коротше, паркуватися можна десь е, ось тут, напевно.
Чуть дальше.
Зараз щось придумаємо, да, припаркуємося.
Ну, на п'ятсот десять припаркувався.
Да. Лучше не надо, коротше. Лучше заїхати в глибину, в принципі. А, диви, тут є місце.
І зразу подивитись, і зразу подивитись, де їсти будемо.
Ну, тако під, бере, під березки, під березки, да, да, да.
Зараз буде урок паралельної парковки.
Хоч я вийду це.
Чого?
Покажу, як ти паркуєшся зі сторони.
Чекай, бля, бо зараз ще.
Та тут і, і без сторони, по-моєму, парковщик запаркується непогано, тут місця мало де.
Ні, ну це довга корова по сравненню з Ланосом.
Та ладно, я тебе прошу. Можна ще Таврію, мабуть, запихнути.
В моїй голові там ще сантиметрів п'ять, но на самом деле метр, блядь. <laughs>
А, а вона ж
Да, да, да.
Наверное, да.
зближає, зближає.
Да, да, да.
Попередження краще, ніж, да, ніж.
Ладно.
Все, дякую за поїздку.
<laughs> Приходи ще, да.
Ходим.
Шаурма сьогодні в мене чи потім?
Давай. Давай сьогодні.
Для всіх же?
Можна вибирати щось у вас, так? Чи там?
О, а ну-ка. Що подивимось?
Що, якусь одинакову ж беремо всі разом, да?
І що? Да. А де вони?
Ну давайте, хлопці, вибирайте тоді.
Вот, да?
Да, да, ну от, шаурма, бургери і хот-дог.
Отже.
Хоч роли.
Да.
Це що, двойна чи, чи арабська?
Да. Звичайно, і.
А, подвійна, типу. То що, давай звичайно тоді.
два ікс, типу, да.
Всі звичайно беремо.
Давай, звичайно.
Арабську стандарт? Звичайно, арабська.
Курка, картошка, огурчик.
А сир, а сир.
Звичайно, вон.
Сир це добавка, типа, чи що?
Середня велика. Да.
Блядь.
А, вот добавку.
Звичайно беремо?
Да, да.
Що? Є звичайно.
Скільки?
Звичайна середня, так? Да?
Да.
Все, беремо. Звичайну середню, будь ласка.
Рахуємо всі окремо чи разом?
А, то подожди, з, з картошкою?
Це, блін.
Окремо.
Ну да, вона, виходить, курка, огірок маринований.
Звичайно, чи арабську?
До двадцяти гривень.
Е, звичайно.
Звичайно.
Ні.
Так.
А, чекай.
Є п'ять гривень, я віддам.
Звичайно, ти мав на увазі звичайну цю чи звичайну арабську?
Бля, почекай.
Вот. Скажи хлопцям, а то
А там що, сто п'ять?
Пацки, а які ви берете?
звичайну арабську чи звичайну, блін, звичайну?
Ні, звичайно. За сто п'ять, так.
Оцю, да, типа?
Да.
З капустою.
Ага, все.
А, все,
Звичайно
А я без
окей.
середня.
капусти їв би.
Все.
Ну ладно, буду з капустою.
Е, чи дай червончик, я прийду в п'ятерку віддам щас. У мене є в машині. Бо там сто п'ять, а ти поняв.
На, п'ять.
Все, і п'ятерку буду.
То ти хочеш, то ти хочеш цю, чи ти хочеш, щоб всі були однакові?
З собою. Ні, всі однакові, оберемо цю середню.
Значить, перших два слова буквально. Ця шаурма у нас виходить трошки менша в об'ємі, але збитіша. І я так думаю, що буде менше овочів, а більше м'яса. Подивимося, як буде, але це мої перші враження.
І, і зверху є соус.
Будемо надіятись, да, що вона, ді- да, як, як сказав Женя, да, це кетчумес, да, це такий трохи гострий, гострий кетчуп, да, з маленьким додатком <laughs> майонезика, да, щоб типу, типу схоже було на такий соус, типу тартара, скажімо так, щось в такому
<laughs> Ти не облизував?
Ні, ну тартар він.
варіанті. Да.
Чуєш, тартар.
Ні, ну він гостріший, питань немає, але такий лагідний тартар.
Да.
Або лагідний соус, да.
А не дивлячись на те, що там є де сісти, пацки, но ми шуруємо е, в таку тихеньку локацію, щоб нам не мішав вітер, бо там, типу, є столики, є все, але там щось дуже сильно вітряно. Можете за угол зайти, тут є от такі от лавочки в дворі, і тут собі можна присісти. Хоча зараз тут зайнято, то ми десь, можливо, далі прийдемо.
Пройдемо, знайдемо, да, місце.
На дитячій площадці.
Точно, диви?
Точно.
Дитяча площадка. Нас будуть гонити, як алкашів якихось.
<laughs> З шаурмою в руках.
<laughs>
Ні, ну дивись, ми шаурмою, а там урночка, то біля урночки дуже багато.
Є урночка?
Ага.
Конечно.
О, чого тут? О, диви, лавочка, урночка.
Диви, можна бутилки позбирати. Бутилки можна позбирати.
Нормально.
Да.
Так.
Можна ще на карусельках покататися, да, на качельках.
<laughs>
Тобі ще важко.
Але зараз трохи не до того, да, ми не тестуємо, ми тестуємо, да.
Що, я тримаю?
Я хочу. Угу.
Тестуємо не качельки, ми тестуємо зараз е, безпосередньо продукт
Шаурму.
Так, ми починаємо.
харчування, да.
Всім смачного.
Все, всім смачного.
Взаємно.
Да.
Тримайтесь.
Можете, хто любить, робіть чайок, хтось каву, тому що, мені кажеться, має бути смачно.
Давай.
Це лучше, ніж ту, що ми їли, от сходу.
Mm.
Правда?
А на ту першу теж тобі накидували?
Ні.
Ні? То може через це.
Ні, ну я тут попросив, він не хотів мені, поняв, він дав мені таку шаурму і кажу, а соус зверху він. А, бля, да.
То на ту першу просто соус наверх налили. Але тут з першого вкуса сразу м'яско диви.
Угу.
Є. Зразу видно, да, що є м'ясо.
То що, мої думки підтверджуються, що має бути трошки більше м'яса, мабуть, да?
Угу.
Ну, шаурма на районі, вони ж не тільки тут є, вони десь ще є.
А і тут пекінка.
Тобто це не просто, типа, відкрив хтось якусь, блін, хрень. Це реально чувак займається, походу. Ну, бо це сеть, типа.
Я понял.
Мережа закладів по місту. Наступна на Юності, на Дачній є.
Да.
Ого.
А, ти знаєш?
Справжній експерт по шаурмі.
Ти, бляха.
Є, є. Не одна
Да, це
Бо я там...
це точно.
хороше, і це з пекінкою. Пекінка це прикольніше.
Да, пекінка є, да. По, по м'ясу, що ви скажете, ви більше от...
Диви. Ви, вивалюється, що по м'ясу.
По м'ясу?
Да?
Ні, по м'ясу
<laughs>
Огонь?
є, по м'ясу нормально.
Да.
Я понял. Норм, да?
Вона як, я, да, як ти Слава сказав, да, трошки. Вона хоч може, можливо і невелика, але зразу відчувається, що є м'ясо. І вона, як в шаурмі, як дуже багато додають картоплі, да? Звичайно, звичайно, типу, і картоплю луплять.
І сочно нормально, да?
Да-да-да.
Мужики, нормально, реально сочно.
А це хороша шаурма.
Да.
Ні, це не воно. Це старе.
Ти, я ж бачу, що
Бля.
Да, там свіжачок був.
да-да-да, <laughs> так і сочно, да-да-да.
Нічого, нічого.
Поламалось, диви.
Це нормальний процес. Женя, що там? Тебе більше овочів?
У мене, в мене є м'ясо, в мене є м'ясо.
<laughs> Чи м'яско, да?
Угу.
Нормально.
То раді чого?
М'ясо є. Ну, доволі непогано.
Ну що, п'ять гривень дорожче і ви получаєте ще з картошечкою, але без капусти пекінки. Але пекінка це лучше, ніж та, яку ми минулого разу їли. Бо то був капець.
Так як ти казав, Женя, то була суховата, да?
Друзі, два слова. Вже зараз, навіть несмотря на те, що я з'їв невеличку частину, я можу сказати, ця на порядок вкусніша, сочніша і має більше м'яса,
Да, подиви, подиви.
Да?
ніж була попередня. Можете прийняти собі для уваги. Це так, мислю вслух.
Тут можна сказати, типа, хто любить капусту, де капуста, алло?
Да, да.
<laughs> Реально, де капуста?
Но вона сочна і вона хорошо заходить. Навіть е, при тому, що менше овочів.
Ламайся, да.
Ну що, всі інгредієнти відчуваються, м'ясо є, морква є, от. Огурчик квашений теж, маринований.
Звертайте увагу, коли ви їсте, коли ви їсте шаурму, да, звертайте увагу, коли купляєте, звертайте увагу, чи є в В загальній, в загальній комплектації, чи є картопля. Якщо є картопля, значить тоді вона завжди додає сухості. Якщо немає соусу, якщо, якщо не додають нормально соусу, то тоді, виходить, вона дуже суха. Тоді туди б- кидають багато капусти, мало, мало м'яса і закидають тупо барабольку.
Здешевляють.
Да, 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 да.
Угу.
А коли от дійсно шаурма, вона має бути трошки того, трошки того, і вона має бути м'ясна, да.
Ну ця реально збита.
В плані м'яса, ну, можливо, да, там, ну, я не буду ні- казати стовідсотково, як, яке м'ясо, але це дійсно м'ясо.
Ну.
Ти їсиш і ти відчуваєш смак м'яса. Ти відчуваєш смак м'яса, ти відчуваєш смак моркви, ти відчуваєш е- достатню кількість соусу для того, щоб вона була не суховата, да, і моркви. В принципі, доволі таки непогано.
Заходить на ура.
Ну, за цього можна повернутися. Ну, серйозно. Да? Да.
Да, да.
Соусу не пожалкували,
Ні-ні, вона прямо
не переборщили, тобто воно з неї не тече так, щоб аж мама дорога. Соусу все.
Ну і ледь гостинка така ледь-ледь.
І, да.
е, гірчиця.
Угу.
Да, гірчиця трошки.
Угу.
Но прямо шаурма така, як потрібно.
М'ясо, морква. Ну, от бачите, да.
Помідора, пекінка, маринований огірок.
Пекін, ну, я не, не знаю навіть, де там пекінка, але я бачу більше м'ясо і моркву.
Ні, трошки є. Небагато, трошки є.
Ну, трошки да. Але соус у нас сочний, тобто все нормально.
Коротше, я мовчу, дивіться. <laughs> Вже вталував почти всю. <laughs> Дуже вкусно, прям дуже.
Красава.
Нема такого чувства, що типа з силою доїдаєш її. Просто мені даже мало цієї одної буде, мені кажеться. Ну, в плані того, по вкусу.
Вкусно, хороше, свіженьке все.
Топ подержи.
Mm.
Давай.
Там я буду різати, так що можна не переживати.
Угу. Не, не питання.
Бля, все провалилося, короче, в пакет. Ха! Прикинь.
Буває.
Блін, там м'ясо.
<laughs> М'ясо в пакеті?
Дивись акуратно, бо може, ти поняв.
Да, да, да.
Трохи може бути. Ну, це шаурма. Якщо вона сочна, вона завжди мені провалиться вниз, все як не крути.
Ну, як для вуличної їжі, то заходить на ура.
Угу. Все да.
Ну, я все. Я був самим акуратним.
Ідеально.
<laughs>
Та ти що? Ну я цю задоволений.
Ти з'їв?
Да.
Да?
Блин, перший чим я, прикинь.
<clears throat>
Ну, таке. Це просто там.
Потреби в їжі в плані ситності мені доволі таки непогано. Тут як не крути.
Чуєш, Жек?
М.
А ти тут живеш і ні разу не пробував її тут?
Пробував.
Пробував? Диви.
Мені перший раз.
Таку я їм перший раз.
Угу.
Вивалилось просто. <laughs>
Да. Пробував, но мені, мені перед цим не подобалось.
Але
Ну вони зараз соус поміняли.
Мені теж не сподобалося. Ну, ми з тобою їли, по-моєму, да?
Да, да. Молочний соус був, дуже багато кропа, він був на якійсь кефірі і він був безвкусний.
Угу. Ну, просто витікало, от і все.
Да, м'ясо з молоком це щось із розряду не- неясно.
це ви говорите про цю шаурму, що ми взяли, так?
Угу.
Да. Ну тут поміняли трошки рецептуру, соус другий став.
Угу.
Просто шикарно.
Ми ж оцінюємо то, яка вона зараз. От зараз вона смачна, класна, по факту.
Да. На даний момент. Да.
Що, ноги знімаєш?
Все знімаю. А я не вмію, отак.
<clears throat> Лиця знімай просто.
Може, game over?
Чого? Це ж можна сказати, якихось пару слів на завершення.
Да.
Підсумки враження.
А, ще ж враження.
Бали, бали.
Ну, моїх вражень, напевно, не будемо чекати, бо я поки її з'їм, буде вечір.
Бали точно.
Ти як того разу, да?
Ой, ладно.
Да.
Ти як того разу.
Ну, вона хороша, м'ясна, ситна. Прямо. Все присутствує. І овочі, і м'ясо, і лавашик зачетний.
Да, лаваш, кстати, класний.
М.
Жек.
Підпечений.
М.
Та як ти перший з'їв, ти перший кажеш оцінку.
Я ставлю цій шаурмі дев'ять балів, їй потрібно ще мати планочку десять. Все. Всім рекомендую, було смачно.
дев'ять?
Корисно, свіжі овочі, смачне м'ясо.
дев'ять і п'ять, мабуть. Ну, я сумніваюся, що навіть десь там в переходах. Просто якщо додати сир,
У мене ще є одна точка, яка б могла б поспорити, але ми оставимо її.
якщо, якщо додати сир, а сир в добавках коштує тут тридцять гривень аж, то вона вже буде коштувати скільки? сто тридцять п'ять?
сто тридцять п'ять.
Ну да.
Ну, це вже таке. Тобто, як для звичайної, типу, дешевої в районі ста гривень, е- типу, вона буде супер дорога і супер вкусна. Но ми ж тестуємо звичайну, ми тестуємо звичайну.
Угу.
Ми взагалі за бюджет зайшли, бо ми шукаємо шаурму до ста гривень.
Ну, плюс-мінус там. Плюс-мінус десять гривень, я думаю, можна рухатись.
Є сенс переплатити десять гривень, да? але, але отримати набагато приємніші враження від того, що ти їсиш, ніж запихатися аби чим за зекономивши десять гривень.
Всім все моє.
Коротше, моя оцінка дев'ять і п'ять. Вона реально була сочна, вкусна, багато м'яска, мало всякої цієї капусти сухої, так як в прошлому варіанті. Прошлий варіант у нас дуже мало набрав. Ця просто на три голови вище, через то така оцінка. Взяв.
Перше. Не пам'ятаю, скільки ставив тій шаурмі, бо я там теж не маленьку оцінку поставив.
Ти ті вісім поставив.
Скільки?
Вісім, я шокований був від тої
Да.
<laughs> Да, да, да,
восьмерки.
То зараз я хочу сказати, ну, не було від чого відталкуватись, друзі, ви пойміть правильно.
да, да, да.
О. Да, але зараз максимально не ставлю, бо ще дуже багато в нас роботи в плані їди, ви поняли, їжі.
Перевірки і тестування.
От, да. Тому ми максимально лишимо оціночки трошки на майбутнє. Но хочу сказати, що десь під дев'яточку я її можу ставити. вісім і вісім, вісім і дев'ять. От. Ще раз повторю, бо наше багато роботи попереду. От. Це мої враження.
Ну, з учетом того, що одна знаходиться двісті метрів від другої, то, звісно, в цю треба йти. Та?
Да, я згоден так само, да.
Висновок.
Я скажу свою думку, да. Так як хлопці вже сказали, в, в плані е, бальності, щоб всі розуміли, да. Щоб ви розуміли, да, це, це хлопці говорять по десятибальній системі, а то, а то ви подумаєте, там вісім-дев'ять по стобальній, ні-ні-ні, це по десятибальній системі, да.
Да, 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 да. Да. Да, да.
Мається на увазі.
Ти першу, ти першу не їв, но ти бачив відео.
Е, так, да, так само, да, але я в, от, знову ж повторюся, все залежить від того, коли вписані в звичайній, е, які саме інгредієнти. В звичайній хтось додає бар-, картоплю, типу фрі в такому плані, а хтось ні. От в, дан, в даній шаурмі ця картопля була би, мені здається, ну, можливо, вона би трохи її якби чуть-чуть при, приукрасила на тих сто п'ять гривень, хай навіть сто десять зробили би, да?
Mm.
Але не виключено, що більшість, можливо, не захотіли би ту картоплю. А зараз от іменно було дуже смачно в тому випадку, що було в рівномірно розподілена кількість інгредієнтів, тої моркви, капусточки, тої пекінської так само, до речі, да. Не звичайної капусти цієї е, головки, а пекі-, пекіночки, все було дуже класно. Е, приємний соус, трошки гострого, що додається по бажанню, будь ласка, хочете, ні. То я вважаю, що, в принципі, так само згоджуся з хлопцями, да, в районі дев'яти балів це доволі таки непогано, сочно. І, в принципі, з розрахунку того, що в, ну, в нашому районі, скажімо так, в районі Вишеньки і ближче до шкільного закладу і так далі, то я вважаю, що це доволі таки непогано. Тобто не за такі гроші загалом можна повноцінно, я би сказав, навіть не частково, а повноцінно, можливо. Неможливо, а повноцінно перекусити, да, і взяти навіть ту каву, да, за тих сто тридцять гривень, за тридцять п'ять гривень в тебе вийде кава і шаурма, в принципі, я думаю, це доволі таки непогано.
Прям інтерв'ю даєш.
Да, я, моя оцінка дев'ять балів, да. Згоден повноцінно, да.
Все сказав?
Так.
Два слова, друзі. Підписуйтесь на Вітін канал. Будемо робити для вас
І на Женін теж, на Женін.
І на, і на,
і на
Там ще
і на Женю.
Женін канал.
сто десять людей буде тисяча.
Да. І підписуйтесь, купуйте вінницьке і підтримуйте вінницьких підприємців.
Будемо відмічати.
І у нас буде тоді все шикарно. Всім привіт.